Вітаю всіх! Сьогодні готуємо кролика тушкованого із соусом з цибелі. 1,5 кг кролика, домашній соус сливовий, сіль, приправи і лаврове листя. Солі даємо небагато, так як м'ясо не любить багато солі. Ось отак. Пучку, як я говорю, достатньо буде. Такими спеціями ви можете любими, які вам подобаються спеції до м'яса. Помили листя лаврове, 3 штучки. І додаємо 5 столових ложок домашнього соусу. Накриваємо кришкою і ставимо, хай постоїть годинки дві, хай натягнеться ароматом спецій та соусу. Так. Наш кролик постояв, натягнувся ароматом спецій, будемо його запікати. Виставляю духовку на 90 хвилин і температуру ставлю 200 градусів. Відправляю кролика в холодну духовку. Гріється духовка і разом з нею прогрівається, печеться кролик. Пройшло 90 хвилин, витягнули наш кролик з духовки. Ось такий соковитий получився наш кролик, м'ягенький і соковитий. Готуйте із задоволенням. Прикрасили, наш кролик готовий до подачі на стіл. Ароматний, сочний.